Яким був минулий тиждень жовтня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин в Ізяславській міській територіальній громаді. Минулий тиждень розпочався із зміни комендантської години на Хмельниччині. Від третього жовтня комендантська година в області, зокрема на Ізяславщині, триватиме з нуль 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 до нуль п'ять нуль нуль годин. Відповідний наказ видав начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Нагадуємо, що комендантська година передбачає заборону у відповідний час доби перебувати на вулицях громади без спеціально виданих перепусток та документів, що посвідчують особу, виключення, оголошення повітряної тривоги, рух до сховища. Просимо усіх з відповідальністю поставитися до запроваджених мір на період дії воєнного стану. Дотримуйтеся правил комендантської години. Що не день, то черговий прорив у водопровідній мережі у місті Ізяслав. А все через те, що переважна більшість труб міської водопровідної мережі відпрацювала свій ресурс. За минулий тиждень було виявлено прорив труб на кількох вулицях міста – Незалежності, Військова, Микитюка, Лісова, Вокзальна. Без подачі води лишилися прилеглі до місця аварії будинки та вулиці. Працівники ка пе «Ізяславводоканал», виявивши прорив труб водогону, вжили дієві заходи з усунення несправностей. Водопровід у місцях прориву було розкопано і проведено відповідні зварювальні та ремонтні роботи. По завершенню робіт водопостачання відновлено в повному обсязі. Тепер мешканці Ізяслава мають комфорт в домівках. На території Ізяславщини активно триває процес санітарної обрізки, вирубки і викорчовування дерев, перелік яких визначено спеціальною комісією з обстеження зелених насаджень, що підлягають зрізанню. Такі роботи виконуються з метою забезпечення безпеки руху автотранспорту та омоложення зелених насаджень, а також благоустрою. Наразі працівники ка пе «Житлокомунсервіс» за допомогою спеціальної техніки проводять відповідні роботи на територіях сільських населених пунктів громади. Небезпечних дерев стає все менше і менше. У рамках нещодавно укладеного договору про партнерство та співробітництво між містом Остроленка, Польща, і містом Ізяслав, Україна, за фінансової підтримки благодійників Ізяславщини дитячий танцювальний колектив Ізяславської школи мистецтв взяв участь в урочистостях, присвячених шістдесятиріччю школи імені п'ятого полку Заславських уланів у місті Остроленка.
Триденна з сьомого по дев'яте жовтня програма у місті побратимі, два кількагодинних концерти. Малі артисти з Ізяславщини презентували глядачам насичену концертну програму, де кожен номер сприйняли бурхливими оплесками. Завдяки хореографу дитячої школи мистецтв Зоряні Куземі усі номери були створені як одна історія України, її сьогодення, про патріотичну боротьбу українського народу із загарбниками, адже наші відважні оборонці захищають не тільки Україну, а й Європу та демократію у всьому світі. Юні учасники Ізяславщини вкотре продемонстрували українську культуру на найвищому рівні. На заході панувала атмосфера дружби, теплих відносин між його учасниками. Крім насиченої концертної програми, організатори для учасників з України підготували цікаві та пізнавальні екскурсії, безліч приємних вражень та яскравих фотознімків від нових друзів з Польщі залишилися на згадку у вихованців танцювального колективу. Жорстока війна продовжує забирати найкращих та відважних українських воїнів. шостого жовтня Ізяславщина проводжала в останню путь свого тридцятип'ятирічного новітнього героя-земляка, молодшого сержанта, бойового медика гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти гірсько-штурмового батальйону Мосьпака Юрія Віталійовича, який загинув першого жовтня під час штурмових дій на Херсонщині. Юрій свідомо обрав для себе непростий шлях медика-захисника. Така вже була у героя вдача. А наступного дня громада попрощалася із сорокатрьохрічним жителем села Щурівчики, сержантом-командиром мотопіхотного відділення, мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти мотопіхотного батальйону Васильчуком Олександром Сергійовичем. Героїчна смерть застала бійця другого жовтня також на Херсонщині. Молебень за загиблими бійцями проведено священнослужителями Православної церкви України. Поховали наших оборонців-земляків із військовими почестями. Відтепер Олександр Васильчук та Юрій Мосьпак навіки у небесному війську.